Слава Ісусу Христу! Преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, сцена, яку ми тільки що почули з цього Євангелія, є однією з найбільш відомих і добре нам знаних. Ісус стоїть на березі цього Генезарецького озера. І рибалки, ми чуємо, цілу ніч трудилися і нічого не впіймали, нічого не зловили. І, звичайно, що вони почуваються втомлені, розчаровані. І саме тоді приходить Ісус до них і каже: «Відчаліть на глибінь і закиньте сіті на ловитву». І ці слова для них, на перший погляд, звучали би як насмішка з них. Але Петро і його друзі переживають, власне, те, що переживаємо сьогодні більшість із нас. Це є втома від безплідної ночі. Ми теж, здається, виловили усе, що могли – сльози, втрати, біль і жертви. І ми часто стоїмо, як ті рибалки, із порожніми сітами досвіду і кажемо: Господи, ми всю ніч ловили, трудилися і нічого не зловили. І саме в такі моменти приходить Ісус. Не тоді, коли все нас виходить в житті, не тоді, коли ми маємо сили і бажання, але тоді, коли ми втрачаємо ці сили, коли ми здаємося невдахами, коли ми є вичерпані духовно. І Він, власне, Христос не боїться нашої втоми і навіть нашої порожнечі. Тому Він приходить часто у човни нашого життя. Тому Петро каже: на Твоє слово закину сіті. Ці слова, дорогі в Христі і преподобні сестри, практично є центральними словами в цій Євангелії. Це є так званий акт віри, тому що Петро не покладається на попередній свій досвід невдачі, але він покладається на слова Христа, на конкретні Його слова. І цей момент є, власне, моментом послуху нашої з вами віри. Це одна із найважливіших, можливо, фраз в цій Євангелії, у всьому Євангелії. Тому що Петро не закидає Христові, що я добре знаю, як це робиться, або так, як роблять всі інші рибалки, але він говорить на твоє слово. Сьогоднішня війна навчила нас саме цього. Ми справді вже не покладаємося часто на логіку і передбачення цього світу, тому що ми не маємо певності ані завтра, ані сьогодні. Але ми можемо жити на Його Слово. І це, власне, Слово не раз веде туди, де з людського погляду нічого не може бути. Хтось, проходячи повз навіть сьогоднішні зібрання тут в цій каплиці, міг би сказати, що ж ця молитва дасть, як вона допоможе на фронті, або що дасть те, що військові носять з собою вервиці і тримають їх в руці, чи коли промовляють слова «Отче наш». Але це, що ми робимо, військові роблять, це є та віра, яка покладається на Слово Христа. І ця віра не тримається на результаті, але вона тримається, власне, на Слові. Ісус каже Петрові: «Відчали на глибінь». Ці слова для нас є певного роду як виклик, тому що ми любимо в своєму житті все контролювати. І, звичайно, легше все контролювати, коли ходимо по березі, коли відчуваємо ґрунт під своїми ногами. Але Ісус кличе туди, де немає дна. Тому що відчаліть на глибінь – це не про географію, але це і духовна координата. Це запрошення кожного із нас до довіри. Бо досвід завжди каже, що нічого не вийде. Але Христос запрошує до довіри. І мені так видається, що наша церква у підпіллі, власне, була на оцій глибині. Ми втратили все. Ми втратили багато священників, ми втратили структури, храми. І, здається, безпеки жодної не було. Один на одного доносили. І в цій так званій глибині вважалося, що наша церква і віра цього народу зникне. Можливо, так, як це сталося на правобережній Україні після ліквідації нашої церкви в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Але служіння у підпіллі і дивлячись на досвід попередників, отців і вірних, говорить про щось інше. Вони цілком по-іншому переживали Бога. Вони з цілком іншим досвідом і довірою жили в цій реальності. Так само і сестри пережили це підпілля. Справді в болі, Можливо, навіть і в насмішках від інших. Але вони завжди відчували, що Ісус приходив до них. Ісус завжди приходив до тих маленьких хатин, навіть закритих вікнами, без вікон. Але це було місце чудесного вилову. Звичайно, що не риби, але відчуття людських душ, відчуття віри, відчуття завжди надії і відчуття завжди миру в серці. Сьогоднішнє Євангеліє завершується словами: витягнули човни на берег, вони залишили все і пішли за ним. Це означає, що після такого досвіду, який пережили апостоли, вони вбачають і довіряють Богові. І для них місія і завдання, чи страх перед чимось не має, не грає жодної ролі. Сьогодні теж, як ви знаєте, наша церква в літургійний спосіб переживає теж отців Вселенського Сьомого собору. І ці отці теж саме так зробили. Вони залишили страх, вигнання, можливо, навіть переслідування, щоби стояти за обличчя Христа, за ікону, за правду. І вони захищали, звичайно, що не малюнки, але віру, що Бог став людиною, що його обличчя можна впізнати і що його можна зустріти. Можливо, це теж є нашим завданням сьогодні. Серед оцих спотворених фейків, можливо, десь навіть пропаганди, страху зберегти обличчя Христа, бути Його іконою присутності там, де люди за ним шукають, де здається, що його не видно. Коли ми дивимося, звичайно, на ікони, ми не просто милуємося фарбами, технікою іконописця, але це є вікно у присутність, тому що вони навчають нас бачити глибше, ніж це видається завжди поверхнево. І саме цього сьогодні потребує світ і також церква. Очей, що бачать глибше, очей, котрі довіряють Богові, очей, котрі покладаються на Слово Боже. Це теж поклик і до вас, дорогі сестри, показувати людям обличчя Ісуса, лагідного, співчутливого і сильного любов'ю. Дорогі брати і сестри, Петро сказав: «На Твоє слово закину сіті», а Ісус відповів: «Не бійся, відтепер будеш ловцем людей». Можливо, сьогодні Христос каже те саме і нам, нашому народові, кожному з нас. Не бійся.
Попри втому, попри оцю темряву ночі відчали на глибінь. Довірся мені, я з тобою в цьому човні. Саме тоді, дорогі в Христі, навіть в час цієї важкої війни, серед цих руїн, наші сіті, наше внутрішнє життя буде сповнене надією і миром, які не від нас і, можливо, навіть не від нашого досвіду, але від самого Бога походять. Амінь. Слава Ісусу Христу!